Вітаю, бомбелки, на нашому каналі Mincu Lincu.
Добрий день.
<laughs> Сьогодні в нас травня.
Вітаємо вас з першим травня. У нас сьогодні день робочий.
У нас вже
Ми відпочиваємо, а ті, хто не працює, ті, хто працює, то поїхали на поля відпочивати, працювати.
та, на, на, на шашлики, швидше за все. У нас вихідний день, і ми вирішили. Боже, в мене така шкіра чорна. Дивись, я, на, я напроти тебе, як шоколадний зайчик.
Зато
Так, ми знаходимося на політехніці. Зараз будемо сідати на, в автобус.
І їдемо на Віслу.
Їдемо на Віслу, але спочатку,
Пізніше ми покажемо на лайві вам е, міст пішохідний.
який вже був е, знятий на відео,
Знятий, але сьогодні вихідний і сьогодні можна щось вам показати, яка там, як він змінився.
можна буде гарно. Так. Але Сашина е, знайома порекомендувала все ж таки піти в такий тайський е, ресторанчик такий.
Так.
Там дуже смачно, вони готують все зі свіжого, все е, ну, свіже. Ви приходите, замовляєте і чекаєте декілька хвилин.
Зараз ми поїдемо туди, поїмо, а потім підемо на екскурсію.
Так, і
Може, навіть якщо нам вдасться, то ми е- річковим транспортом переїдемо з однієї сторони Віслу на іншу.
так. Так що чекаємо на автобус, вже треба, бо вже ми їдемо до метро. Ось сто вісімнадцять, вже можемо сідати. Бо зараз він буде виїжджати. Сашка вже швидко біжить у кафе тайське, аби встигнути у кафе. Сашка проголодався бичок. А як два метри зросту треба їсти. Ми спускаємося на другу лінію метра. Називається Центром науки Коперніка. Центр науки Коперника.
Да, назад покататися на ескалаторі.
Так, чотири хвилини чекаємо на метро. Сашка, як завжди, задоволений, що транспорт е, їздить е, вчасно. А що?
Водії ніяких проблем.
Бач, по цій лінії в сторону Брудно немає нікого, а по тій там до сторону центру купа людей. Так що нема чогось і нервувати. Треба сі спокійно е, цей. Ну, Сашка таке, якби місяць живе у Варшаві. І не знає, що у вихідні дні е, цей е, час збільшений.
Так.
Як, як то, Боже, називається?
Вихідні це той інтервал руху.
Інтервал руху, та.
Збільшений, тобто немає, не їздить часто транспорт. Зі, з тієї сторони їде метро, туди, в ту сторону. Ми знаходимося на другій лінії метра. А куди ти зараз ідеш?
Та й їсти.
Їсти. Їсти.
На колацію.
Бачите, скільки по тій стороні людей.
На обід. Я йде на обід.
Але ти не розмовляй по-польськи, бо люди не розуміють, не, не будуть.
Ну, щоб поляки розуміли збоку, куди я йду.
<laughs>
Бо є заздросне.
Так, nie ma co rozmawiać po polsku, tylko po ukraińsku. Так що ми знаходимося в Центр науки Коперника, їдемо в сторону.
Гарне метро. Гарне оформлення.
Та, але це старе.
Як старе, друга, друга, друга лінія не стара.
Ну, але вона трішки стара там.
Мраморні плити мені подобаються.
Але холод, правда, відчувається такий холод. Ух, ух.
Це ж підземелля.
Так що пишемо, хто був в метро у Варшаві на другій лінії.
Ой, ні, ще, ще чекай.
Ще чекаємо.
Ну, а я?
А, та то вісім, то хвилина. А, то в сторону Бемова.
Дві хвилини. Ага, було дві тридцять, дві сорок.
Що, що?
Дві тридцять, дві сорок.
Та?
Ну,
Не зівай, бо я теж зіваю. Бачите, скільки по тій стороні людей, а по цій стороні немає нікого.
кислороду не хватає.
Так що всі їдуть в центр. А де погуляти? Тільки в центрі.
А сьогодні там демонстрації в центрі в зв'язку з святами.
Та? Demonstration.
Мітинги, мітинги, проводимо мітинг.
Ну, але це трішки старіше. Там те, що вони продовжили на торговку, то воно більш новіше, таке сучасніше.
Ну,
І інакше, бо тут дивись, яка стеля. Тут стеля ще така старіша. Ну. Але вони будуть продовжувати метро. Ну. Я читав, що будуть продовжувати метро. Чекаємо на свій метрополітен.
і виїжджаємо.
Метро. І виїжджаємо.
Bye-bye.
Роботу рекламують на цьому екрані.
Ага, воно виключиться.
А вже
А ні, то не нове є. А нас брудно.
об'являє. Увага! Поїзд в керунку Бемово. Наш один підписник живе на Бемово. Бачите, скільки людей зараз буде насуватися.
Ми будемо зараз їхати під річкою. Під землею.
Тому тут так, тому тут так холодно, ну?
Холодно.
Холодно так.
Ну це під, під річкою прокладено метро.
<laughs> А вже теж їде з тієї сторони, бо... О, який вітер відчувається.
Ой, який вітер.
Правда?
Ух.
Вітер сильний, ну.
Боже, холодно.
Холодно, но. Majówka. Травневі другого maja wprowadzamy zmiany w funkcjonowaniu warszawskiego transportu publicznego.
У. Ой-ой.
другого травня зміна транспорту. Ух, як холодно. Цікаво, скільки людей в метро.
Людей багато.
Я думав, не буде багато. А то зараз, напевно, будуть виходити люди. Так що ми сідаємо в метро.
Людей багато. Ого, виходять хлопці.
Так.
Informujemy, że na każdej stacji znajduje się żółty telefon alarmowy, a w wagonie przycisk alarmowy. Dla wspólnego bezpieczeństwa zawiadom o nietypowej sytuacji.
Зараз буде двожець Віленський. Вокзал Віленський.
Stacja Dworzec Wileński. Drzwi otwierają się z lewej strony.
Так,
Station Dworzec Wileński.
ми виходимо. Ми виходимо на Віленському. Виходимо. Виходимо, виходимо. Виходимо. А, то що, актори? Актори, актори. А що, а як ще цей заробляти, Сашка?
То така штучка гроші класти, там
<laughs>
кидати монетки. Або злоті.
А ти чому не закинув монетки?
А я що, слухав тебе?
Ти послухай.
Я сюди не кидаюся. За що скидаю?
Він, напевно, а він що, грав чи співав, чи що? Чи що він робив?
Грав на гітарі.
На гітарі? Ми йдемо на обід.
Боже, холодно.
Ну, бо бачиш, тут такі, та тут протяг страшенний. Тому тут так цей протяг, бачиш, сюди, туди, і тому таке вітрисько, як каже моя сусідка, вітрисько. Звісно, Сашка молодий, активний, то я вже старий, не можу встигати. А як? По таких крутих сходах. Боже, який я вже старий. Бачите, повісили флаг, флаги.
На всіх будиночках завжди знак того, що свято. Якщо зараз Сашка зіває голодний, а як зараз на, натовчиться, то буде ще прекрасніше.
А.
Ще буде прекрасніше. Тоді, тоді сядемо на лавочку і будемо спати на лавочці.
Ми спати.
Так що, отак от. Ми вже доходимо до нашого генделика. Так що всім гарного перегляду.
А як генделику?
Та я жартую, боже, ну що, не можна пожартувати? Ну ресторан, ну що, так колись моя баба говорила, як е, дід ходив випивати, то вона казала, там, де наливають, то генделики.
Наливай.
Так, наливайка, все. А ви не пропускайте наші ефіри. Поки немає людей, бо так як не, не можна взагалі знімати людей, поки ми самі. І покажу вам, які тут є е, данія, тобто перші страви, другі страви, супи. Ось таке от. Від того освітлення. Ось такі різноманітні різ...
Банани в тісті, десь
банани в тісті. <laughs> А що найбільше ти любиш, Сашка?
Банани в тісті. Купимо це курчак. Так що, коли приїде наш підписник з Чехії, обов'язково його сюди заведемо. Йому це сподобається.
Та, наш підписник має приїхати до нас.
Макарони рисові, а
А моя коронна страва то е, удо,
креветки рисові.
удо в п'ятьох смаках, так?
Курка.
Удо в п'ять смаках. Так що замовлення зробив?
Так, банани в чаші пішли.
І що ти скажеш? Ти рекомендуєш цей тайський заклад?
Ананас чи... Так, рекомендую. Бо ми ходимо сюди часто. Ціни помірні і ціни, до речі, не виросли, поки ми тут не були вже майже п'ять місяців, чотири місяці, то що ми тут не були, то ціни не виросли.
Якщо вам погано чути, то пишіть у коментарях, тому що Сашка голодний і ще не має сили голосно говорити.
Я не все говорити, кричати.
<laughs>
Ти не говорити, а кричати треба.
Так що
Так що буду кричати.
будемо чекати на наше замовлення. Всім гарного дня і гарного перегляду. Па-па-па-па.